Доброго ранку всім! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. І, як ви пам'ятаєте, ті, хто слідкує за нашими зарядками, то тема цього місяця – це вигорання. Вигорання – той емоційний стан, коли тобі вже нічого не миле, да, тобі в себе немає ніякого бажання займатися своєю професійною діяльністю, або навчатися, або бути з людиною, з якою ти знаходишся, да, або ти вже, знаєш, в такому стані, коли хочеш розірвати відносини, тому що в тебе немає ніяких сил, немає ніякої енергії продовжувати працювати над цим. Тобто цей стан, коли ти розумієш, що потрібно щось змінювати в своєму житті. Дуже добре, коли ти це розумієш, тому що це вигорання, да, це той стан, він схожий на вже захворювання, коли потрібно буде лікуватися. І дуже добре, коли ти це відслідковуєш свої емоції, свої відчуття, і ти розумієш, що щось відбувається не так, як потрібно, да, що щось пішло не по плану, і з цим потрібно щось робити. І сьогодні я хочу з вами розібрати так більш масштабно саме професійне вигорання. Я вже теж вам казала, що бувають вигорання на різних рівнях, в різних напрямках життя. Не тільки у якихось там трудоголіків, які зранку до ночі тільки тим і займаються, що працюють. Але професійне вигорання – це те, що трапляється найбільш частіше, тому що із-за чого виникає взагалі те вигорання? Із-за того, що ми знаходимося в такому стані постійного стресу, та? Ми постійно в такій якійсь гонці, постійно ми в такому напруженні. І, звісно, проблеми стресу, вони виникають у всіх, абсолютно всіх людей, незалежно від того, працюєш ти чи не працюєш. Проте з професійним вигоранням все набагато складніше. Це такий, знаєте, тривалий, затяжний процес, який назріває там, і накопичується впродовж цього всього такого тривалого часу, доки ви працюєте. І цей процес, він виводить людину з робочого стану. Також, знаєте, на довгий термін. Якщо цей стрес хронічний, він накопичується, і це не за один, не за два місяці трапляється, то коли ти вже знаходишся в цьому стані, коли ти вигорів, це теж не можна виправити, поїхавши кудись відпочити одну недільку. Ви виходите <laughs> з життя, випадаєте з того життя надовго. Всім-всім привіт, бачу, що ви доєднуєтеся. І Якщо ви розумієте, що на вашому робочому місці оцей хронічний процес, він продовжується вже, там, не знаю, на протязі 3-6 місяців, да, то тут вже можна казати, да, про емоційне вигорання. Шукайте вже <laughs> у себе симптоми. І тут дуже важливо, щоб ви оті всі симптоми, щоб ви помічали, усували ті причини професійного вигорання заздалегідь, щоб ви не допускали взагалі таких ситуацій, да, коли це все відбувається. Але, як правило, ми, знаєте, починаємо бити тривогу вже тоді, коли в роботі нашій спостерігається така помітна криза, коли швидко відновити ситуацію вже неможливо. Ти розумієш, ага, щось пішло не так. Да? І після затяжного такого емоційного вигорання людям доводиться відновлюватися доволі таки довго. В середньому це може складати навіть десь біля року. Якщо ти вигорів, то щоб повністю відновитися, то це в тебе займе теж дуже довгий час. Ну, і сьогодні я хочу з вами більш так поспілкуватися про те, як же нам подолати саме професійне вигорання. І це професійне емоційне вигорання, воно обумовлено переважно тим, що наш робочий графік, наш ритм життя або характер обов'язків, тим, чим ми займатися на своєму робочому місці, там дедлайни та інші всі фактори стресу, вони перевищують задоволення від того, що ти отримуєш. Тому що ти можеш працювати, да, і ти можеш сказати, я працюю там кожен день по 10 годин, я повністю зайнята в якомусь там новому проєкті. Ти в такому це азарті, і ти отримаєш від цього задоволення, ти повний сили, енергії. То тут, ну, не будемо тут казати про професійне вигорання, тому що коли ти оцим такому ентузіазмі, да, коли ти весь в захваті, коли ти встаєш зранку і тобі хочеться бігти на роботу, да, коли тобі це цікаво, коли в тебе якісь там ідеї, ти креативний, то тут ми не будемо казати про професійне вигорання, але воно може статися, да? Але теж ми вже розбирали з вами симптоми, що коли в тебе той занепадок сил, що коли в тебе немає ніякої мотивації, що ти вже нічого не створюєш, що ти тільки, то знаєш, як по накатанні, і тебе все дратує, і ти ненавидиш тим, чим ти займаєшся, да? То це оті самі симптоми. І якщо ти перестав отримувати задоволення від того, що ти робиш, то такі дзвіночки, да, що все вже щось пішло не так. І що ж потрібно робити? Да? Тут такі Дуже прості, але ефективні рекомендації. Ну, одне з таких базисів та основне – це здоровий сон. Здоровий сон, звичайно, від якихось там овертаймів та пізніх засідань за смартфоном чи ноутбуком ти нікуди не подінешся, тому що життя у нас таке, технології такі, і ну, відбувається це. Але варто зробити, знаєте, все можливе, щоб покращити якість сну, адже сон, він впливає на нашу поведінку, він впливає на результати нашої роботи, впливає взагалі на все на ваше відчуття. І, знаєте, цікавий такий факт, якщо постійно вам не вистачає хоч би одної години сну, то це впливає на вашу здатність швидко мислити та швидко діяти. І таке хронічне недосипання, воно загрожує не лише якимось там виснаженням, да, а поганим настроєм, зниженням працездатності, то це ще може спричинити якісь такі більш серйозні проблеми здоров'я. Знаєте, да, що це проблеми з серцем, і як результат скорочення життя, і зниження імунітету, і взагалі загальне погіршення самопочуття, тривожність, депресія. Так, щоб підвищити свою ефективність, дуже важливо налагодити той нічний відпочинок. Як? Дуже прості теж правила, про це ж ми теж з вами розмовляли, але ж знаєте, що можна розмовляти скільки завгодно, але нічого не зміниться, поки ти не почнеш це робити. Да? Тому, щоб сон був здоровий, що потрібно робити? Да? Дисципліна. Тобто лягаємо спати в один і той же час. Повинно бути правило, особливо, якщо ти знаєш, що у тебе там режим, ти кожного дня працюєш, починаєш, не знаю, о 7, о 6 годині ранку працювати, то ти повинен знати, що 9-10 тобі вже потрібно бути в ліжку. І це постійно, щоб було воно такому, незалежно від того, це вихідні чи не вихідні, але потрібно, щоб був такий режим. Ваш фізіологічний такий механізм сну, він нагадує, знаєте, механічний такий годинник. Якщо за ним не стежити, да, то почне здавати збої. Якщо ви не будете все вчасно робити, да, то не буде працювати як потрібно. І якщо ви кожного дня не досипаєте, то ви, звичайно, буде та сама втома, але ви собі думаєте, ага, я собі на вихідних там відісплюся. Не намагайтеся компенсувати той накопичений такий недосип, відсипаючись у вихідні. Часто Знаєте, ми жертвуємо декілька годинами сну, не знаю, заради там якихось дедлайнів, або зустрічі з друзями, або якоїсь там вечірки, домашні справи. І щоразу ми там сподіваємося, ага, завтра вихідний, я там відісплюся. Відсипання, воно дійсно може там дати вам більше енергії, покращити вас настрій. Але якщо на вихідних ви відіспалися, да, а з понеділку знову почали не досипати, ну, то це ніяк вам не допоможе. Да? Тобто одноразова така як акція, або там, не знаю, інколи може воно там і спрацює. А якщо це буде таке постійно, да, накопичувальний ефект, то ви ніяк це вам не допоможе. І те, що, звичайно, вам може допомогти, забезпечити темряву у вашій кімнаті, тому що ви всі знаєте вже про мелатонін, що він починає вироблятися, да, тільки коли це там темрява, тому за 2 години до того, як ви будете спати, ну, відкладіть ви ті смартфони, ну, займіть свою голову, свої руки чимось іншим, не дивіться той телек, не включайте яскраве світло, щоб ваш організм він починав, знаєте, там заздалегідь підготовлюватися до сну. І якщо таки зробити підсумок, да, то така буде головна порада, що не чекайте вихідних, аби там поспати, да, зробіть це вже сьогодні. Це такий буде внесок в ваше здоров'я та тривале і успішне ваше життя. А те, що вам допоможе, це mindfulness, про який ми теж балакали дуже багато з вами, і це ще така тема, яка вона на піку <laughs> своєї слави. Да? Що це таке той mindfulness? Це коли ти самоусвідомлюєш, що з тобою відбувається, да? Коли ти в моменті. Це таке турбота про твоє ментальне здоров'я, така популярна практика, яка несе в собі ненав'язливість думок, тобто ти не поглинаєш, це процес тебе не поглинає, ти усвідомлюєш, що відбувається тут і зараз, а не в тебе в голові постійно вариться якась каша, ти жуєш якусь жвачку, що мені робити з тим чи іншим, ага, а що відбулося вчора, а що може бути завтра. Ні, звичайно, так класно там аналізувати та розмірковувати, планувати, але коли це постійно в тебе в голові, воно без остановки, да, то воно тебе починає просто напрягати і забирає твої сили, забирає твою енергію.
Тому mindfulness, воно <laughs> може теж тобі в цьому допомогти. І коли ти практикуєш цей mindfulness, то у тебе з'являється відчуття спокою, врівноваженості, ти стаєш таким наповненим, відчувається та сама гармонія, да, гармонія з самим собою. Оце те, що тобі дає mindfulness, коли ти починаєш його практикувати. І це тебе навчає бути повністю присутнім тут і зараз, помічати якісь там звичайні стани щодо свідомості, контролювати свою увагу, контролювати свою поведінку, контролювати свою реакцію, а що в мене визвало ту реакцію, да, чому я відреагував тим чи іншим чином. І люди, які практикують mindfulness, вони не настільки вразливі до того самого стресу, да, в них взагалі немає того хронічного стресу, через те, що вони можуть оці всі події, ситуації в них можуть опрацьовувати, да, моментально, можна сказати. Особливо, якщо ти відчуваєш, що тебе щось виснажує, да, ти починаєш аналізувати, що відбувається, чому так відбувається. І ти починаєш оті всі симптоми аналізувати, да, і реагувати вже відповідним чином. Ну і теж такий третій, можна сказати, напрямок, в якому потрібно працювати, щоб запобігти тому самому вигоранню, це все ж таки той work-life баланс, та, що тут таке, з чим його їдять, це вже все теж давно така тема ізбита, яку вивчають, якою займаються. Це такий термін, який описує баланс, да, необхідний людині між часом, там, який виділений там для роботи та іншими аспектами життя. Тобто ти не повністю там займаєшся тільки якимись робочими процесами, да, а ти приділяєш час всім іншим напрямкам свого життя і розвиваєшся свій час, ти його спрямовуєш рівноцінно, відповідно до того, які в тебе там стоять пріоритети, в ту чи іншу діяльність. І як у житті підтримувати, да, той work-life баланс? Ну, спочатку потрібно визначити ті пріоритети, а що ж таки для тебе там є найважливішим в даний момент. Потрібно роботу починати з розуміння того, да, яка у вашому житті роль зараз вона найпріоритетніша. Якщо в тебе народилась там дитина, да, то зрозуміло, що ти більше будеш часу приділяти в цьому напрямку. Або якщо в тебе нова якась робота, да, то теж це може стати для тебе пріоритетом адаптуватися, інтегруватися в цю нову компанію, в нову діяльність, проявити себе, заявити себе, або якщо це якийсь новий проект, або якісь нові відносини, то зазвичай ми приділяємо набагато більше часу. Це стає для нас пріоритетом. Тому ви теж маєте усвідомлювати, що От та роль один, да, що в нашому житті зараз вона буде займати в тебе найбільше всього твого часу. Да, це номер один. Але не стоїть забувати про інші сфери вашого життя. Проводити час зі своєю сім'єю, з друзями або там, не знаю, наодинці. З собою це теж дуже важливо. Тому розмежовуйте час між роботою та між своїм особистим життям. Що тут можна порекомендувати? Віддавайтеся тому work-life балансу на 100%. Буває, що люди розфокусовані, да, вони не можуть зібратися з думками. І тому роблять якусь там роботу замість 2 годин, не знаю, там 5 годин. Для того, щоб ви це могли сфокусуватися, для того, щоб ви виробили в себе дисципліну, теж вам може допомогти, звичайно, там спорт, який дуже дисциплінує, який там допомагає правильно розподіляти вам і час, і ресурси, то це теж така практика, яка вам може в цьому допомогти. Полюбіть себе та полюбіть людей навколо. І після правильного такого розподілу ролей знайдіть час і на себе, і час, і ресурси і на себе, і на свою сім'ю, на своїх рідних, на своїх близьких. Подорожуйте там, читайте книжки, відвідуйте лекції, театри, розвивайтеся, ну і ніколи, звичайно, не зупиняйтеся на досягнутому, постійно щось вивчайте новеньке, чимось там цікавтеся і раз у день не забувайте просто зупинитися, вдихнути, озирнутися навколо, подякувати за те, що у вас є, чого ви досягли. Знаходьте, знаєте, таку гармонію в собі, адже гармонія – це є той самий шлях до життєвого балансу. Ну, і звичайно, що ваші хобі, про те теж дуже багато балакали. Це що вам дасть не тільки займатися чимось, чим ви любите, але й оте переключення, коли ти можеш переключитися з режиму там, робота, да, відпочинок, справитися з якимось там напруженням, з тим же самим офісним стресом, розвинути творчий підхід у цій сфері, де немає ніяких там тебе ні обов'язків, ні ризиків, да, тобто ти можеш розвивати якісь свої якості в такій спокійній для тебе обстановці, да? Отримувати свої навички, отримувати якісь додаткові знання. Це те, що вам поможе, це те, що вам дасть заняття вашим хобі. Ну і фізична активність. Ви ж знаєте, що коли ти займаєшся якимись фізичними вправами, тебе підвищується ендорфін, в тебе підвищується виносливість, ти, ну і, звичайно, твій стан твого здоров'я він покращується. І Те, що тобі може допомогти теж зняти стрес, зняти цю напругу, це якісь там фізичні вправи. Чим тобі займатися, то ти сам собі вже вибираєш. Да? Ну, якщо підсумувати такий головний рецепт, можна сказати, від професійного вигорання, то це вміння підтримувати баланс всіх сил свого організму і також у всіх сферах, у всіх напрямках вашого життя. А стреси, то вони вам просто показують, що цей баланс порушений, де саме він порушений і куди варто спрямувати свою увагу. Тож, ставтесь уважно до свого фізичного, до свого емоційного стану, будьте, знаєте, такі сповнені енергії, будьте щасливі в своїй діяльності. Ну, а для чого? Для того, щоб це все досягти, для того, щоб це все з вами відбувалося, пам'ятайте, що потрібно, щоб у вас були чіткі цілі, щоб ви знали, в якому напрямку ви рухаєтесь, щоб у вас були плани, як цих цілей досягати, щоб кожного дня ви чітко знали, що і для чого я роблю і куди це мене приведе. Да? І щоб оця ваша енергія, вона була спрямована на різні сфери вашого життя, щоб ви на чомусь там тільки одному не концентрувалися і не тільки, знаєте, з головою туди не поглинали, тому що рано чи пізно це може привести до того самого вигорання. Тож, будьте уважними до себе, до того, чим займаєтеся, будьте сповнені такої енергії і ентузіазму, горіть отим, да? Горіть, чим ви займаєтеся в різних напрямках життя, кайфуйте від цього, але не забувайте, що ви горіть, але не перегорайте, тому що з цим потім дуже важко справлятися, і, як я вже казала, це дуже затяжний і довгий процес. Тому, щоб цього запобігти, займатися цим же сьогодні і зараз. Заплануйте собі сьогодні, скільки ви підете ляжете спати, яку фізичну активність ви будете сьогодні займатися, чи буде у вас змога сьогодні зустрітися з рідними, близькими, як ви можете приділити їм увагу, свій час. Ну і, можливо, трошки попрацювати, якщо у вас є таке бажання. Але не дуже багато, тому що сьогодні вихідний. А я вам всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Ну і до нових зустрічей. З вами була Світлана. На все гаразд. Пока.